Вечір добрий. Я для себе продовжую досліджувати буквицю, і сьогодні я зацікавилась все ж таки темою, яка піднялася вчора, коли мене запросили на бізнес-зустріч з одного боку, а з іншого боку все це вилилось в те, що я провела консультацію для пари, яка досить зрілих літ, але ну, не зовсім було у них розуміння особливостей один одного, а також розуміння ролей, які в парі кожен повинен виконувати. Але у мене піднялась ця тема, коли я по буквиці захотіла дослідити, що таке чоловічі енергії, що таке жіночі енергії. Чому це питання у мене виникло? Тому що взагалі життя, воно завжди побудоване на тому, що є чоловічий аспект, є жіночий аспект. І саме в поєднанні цього чоловічого і жіночого народжується спільний простір, спільне творення. І, в принципі, буквиця про це каже, тому що в буквиці є поняття ферт, яка представляє саме чоловічий аспект, і поняття фіта як материнський аспект, як жіночий аспект земного простору, ну і взагалі простору. Да? Сьогодні у мене виникла думка, що, скоріш за все, в буквиці мають не просто є певні знаки, а що ці знаки мають певні підказки. Ну, наприклад, ферт – це вибудованість посередині. Я захотіла дослідити саме, яка ж структура тоді представлена в буквиці і представляє саме чоловічий аспект. І буквиця фіта, коли основа йде горизонтально, і також які аспекти можуть бути закладені саме в жіночий аспект у цієї осі. Якщо казати про чоловічу ось, то вона звучить так. Є буквиця глаголі, іже, наш, оук, шта, едо і псі. Якщо коротко, глаголі – це про те, що потрібно мати джерело, з якого ти отримуєш інформацію про те, ну, наприклад, професійну інформацію, про будову чогось. Да? Тобто бути націленим на певне джерело, інформації про світ, про себе, про професійну діяльність, про все, що завгодно. Далі йде поняття іже, це постійний рост і розвиток, рух, але тут є таке поняття, що ти орієнтуєшся на певний простір. Тобто перед тобою є образ, який тебе підтягує. Тобто в чоловічому аспекті дуже важливий оцей авторитет. Да, з кого я зчитую, з чого я зчитую, да, що для мене є оцей зразок, з якого я зчитую інформацію. Поняття «наш». На основі ідеї саме від чоловіка очікується, що він в собі візьме відповідальність за певний простір наш, за свою жінку, за своє життя, за своїх дітей. Тобто поняття «наш» – це саме ця відповідальність, яка виходить з чоловіка. Поняття оук – це поняття, яке дає можливість відчувати простір з точки зору продовження життя. Тобто, які устої, як реагує совість, як вона зчитує простір, і все це спрямовано на захист життя, на захист мого, нашого. Да? Далі є поняття шта. Поняття шта – це зв'язок з родом з одного боку, з іншого боку, це відповідальність про те, що саме чоловік на своєму житті дуже часто відпрацьовує якісь родові кармічні уроки. Ну, наприклад, в нашому випадку саме на чоловічий більш рід накладено зобов'язання, да, бути військовими. Тобто це захисна форма з одного боку, а з іншого боку, саме чоловіків ми масово зараз втрачаємо, тоді, коли, на мій погляд, жінка не виконує своїх обов'язків, і я покажу саме, які обов'язки потрібно виконувати пізніше, да, для того, щоб не тільки захищати, а й бути захищеним родом. Тобто шта – це з одного боку про захист, який бере на себе чоловік, а з іншого боку про захищеність самої людини. Далі поняття едо. І тут едо – це простір єсть, але орієнтований на певну основу. З одного боку, це самопізнання, а з іншого боку, для чоловіка дуже важливо, з якої основи він бере для себе розвиток і поняття «єсть».
Тому от я вчора, коли розмовляла з дорослим чоловіком, я кажу: скажіть мені, будь ласка, на кого орієнтуватися вашим дітям, коли ви дозволяєте собі некоректні вчинки? Бо ви для них Бог, ви для них повинні бути зразком, особливо для хлопців. І поняття псі. Поняття псі, воно дуже цікаво в тому сенсі, що воно спрямовано на такий аспект, який стосується саме тонких тіл, які впливають на те, що твориться навколо. Тобто людина саме тонкими тілами, вона творить простір. І от поняття псі – це спрямованість саме на розуміння оцих тонких матерій, які формують світ. Це чоловічий аспект. Жіночий аспект. Жіночий аспект проходить по горизонталі. І він спочатку починається слово, твердо, ук, ок, ферт, хієр і от. Можу сказати, що в жіночому аспекті є чоловіче проявлення. Тобто жінка може бути, в принципі, самодостатньою і взяти на себе відповідальність, якщо, ну, наприклад, да, масово гинуть чоловіки для того, щоб підняти да, дітей, підняти, ну, вижити, вона може на себе взяти всі необхідні ролі, бо у неї сама оця вибудованість є в структурі її тіла. Але якщо ми кажемо про партнерство, то краще тоді взяти на себе трохи інші ролі. Слово – це про образність і про те, що жінка, вона відкриває бачення. Тобто глаголі у чоловіка може бути на рівні ідеї або розуміння направлення дій, да, що йому потрібно зробити. Жінка може словом, образним мисленням відкривати йому шлях. І коли жінка закриває, от я вчора, коли працювала з парою, вона каже: я не хочу, щоб ти туди вкладав, я не хочу, щоб ти туди йшов, я проти твоєї діяльності. Я кажу, якщо ви вибрали цього чоловіка, це не дитина. Це зріла людина, яка може дати собі раду і перекривати йому шлях не в ваших інтересах, тому що він вам, в принципі, принесе ресурс. Якщо вам це не подобається, то у мене питання, чи того чоловіка ви обрали. Далі, твердо. Тобто оцю матеріалізацію, тобто витрачати кошти, дійсно жінка має право, зароблені чоловіком, да, його діями, на те, щоб зробити твердим Зробити комфортним той спільний простір, який є під поняттям «наш». Тобто у чоловіка є відповідальність, а ось матеріальне втілення може і краще взяти на себе жінці, бо вона розуміє потребу. От я сьогодні розмовляла зі своєю дитиною і кажу, що от мені потрібно тепер поєднати всі ваші інтереси і ще й так, щоб всім було комфортно. Поняття УК. Дивіться, поняття шта означає, що є зв'язок. А ось вибудовує цей зв'язок жінка тим, що вона звертається і налагоджує зв'язок зі своїм родом, з чоловічим родом, з представниками роду. Це саме роль жінки – вибудувати стосунки з представниками родів. Для того, щоб оце шта, це було не просто усвідомлення тих обов'язків, які є у чоловіка, а й захист від родової підтримки. І саме жінка має можливість налагодити зв'язок. Буквиця ОУК, поняття ОУК, совісті і відчуття життя – це об'єднує є і у чоловіка, і у жінки, бо це одне з ключових понять, незалежно від багатьох ситуацій. Це поняття ОУК, до речі, яке було виключене з наших абеток, воно було от прямо ключовим бачите, в цій рівновазі. Бо на рівні ОУК, до речі, скоріш за все, передається, є в буквиці поняття родова пам'ять як засіб інформаційного, енергоінформаційного обміну. Скоріш за все, саме через оце поняття, через оці канали передається оця можливість підключатися до родової пам'яті. Далі, я вже сказала, чоловічий аспект, ферт – це статус, це можливість сказати, до речі, якщо хтось з чоловіків думає, що жіноча роль – це заткнись, це неправда, бо ферт дає право в жіночому аспекті сказати про свою мудрість, силу духу і волю. Якщо дитина, якщо чоловік іде, в принципі, не туди, і жінка це бачить, вона може про це сказати. Але відповідальність чоловік несе не тільки за себе, а й за простір, який є під поняттям «наш».
Далі, хієр. Оце якраз хієр, це те, про те, що я казала, що саме жінка може поєднувати протилежні інтереси членів своєї сім'ї і зробити це у рівновазі, відчуваючи, знову ж таки, оце поняття оук. Відчуваючи простір, відчуваючи, ну, цю, і маючи доступ, до речі, знову ж таки, навіть до родової пам'яті, і яка дає можливість всі ці інтереси поєднати в гармонійному ракурсі. І поняття «от». У жінки трохи по-іншому спрацьовує розуміння бути частиною Всесвіту. Якщо чоловік пізнає це через підключку інформаційну, жінка, вона по поняттю «от», вона вже є частиною самостійною, але відокремленою від загального, да, джерела. Бо поняття «от» – це саме, ну, здатність відокремитись і починати якийсь свій новий етап, і маючи для себе всі необхідні ресурси. Тож, така цікаве для мене було саме дослідження. Мені дуже приємно буде, якщо ви скажете, ну, своє, да, відношення до цього, своє ставлення до цього. І далі от мені дуже цікаво розібрати також певні поняття, які стосуються різних, от, наприклад, поняття рівноваги, да, які аспекти туди входять, поняття, наприклад, призначення року, поняття душі. Тобто всі ці поняття я потрохи розбираю, якщо буде цікаво, я поділюся своїми дослідженнями. Гарного вечора!